Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Тут такі новини, блін, ну краще не заходити в ці телеграми ваші, інтернети і нічого не читати, щоб просто бути не в курсі, воювати собі по-тихому, виживати якось, тримати оборону і все. Ну, це найкраще, що може бути. Але все-таки роз- поділюсь з вами історією, яку тільки що прочитав. Про те, що голова Антимонопольного комітету України Кириленко був взятий під варту і підозрюють його в незаконному збагаченні на, уявіть, п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Він накупив дорогоцінного нерухомого майна, рухомого автівки, квартири в Києві. Не задекларував нічого. Коротше, його підозрюють в незаконному збагаченні в п'ятдесят вісім мільйонів гривень. На суді пан Кириленко, це людина Зеленського, да яка різниця, Порошенко, Зеленського, Януковича, вони всі, там, як то кажуть, обоє рябоє. Ця Кириленка сказала на суді, що триста тисяч баксів вони з родиною заробили на тому, що продавали малину. Народ, блін, малину продавали. Чим продавали? Стаканами. Ну це просто вже настільки бред, блін. Той продавав малину, той позичив у пенсіонерки там сорок мільйонів, той ховав гроші в матрас, щоб щось. Нас просто тримають уже за такий ско-, скот, просто паршивий. Вибачаюсь, вибачаюсь, я не хочу ніякого там, е, ро-, ну, я не хочу, щоб там суспільство щось там, нікого ні проти кого не настраю, але це просто крик душі. Зараз з пацанами вночі виїжджаємо, типу, на Покровський, ну, на, ми на Покровському напрямку, виїжджаємо працювати на терикони, да, там, щоб ворог не прорвався, типу. Кожна зміна це як, блін, лотерея в життя. Або ти, блін, або ти, або тебе. І читаєш от такі, от такі от чудові просто новини. Анти, голова антимонопольного комітету. Та я вам скажу, якого антимонопольного? Може, монополія та, що ми в дитинстві грали, да? Може, він в тій монополії піднявся, підняв бабла. Ну просто вже немає, ну, ні слів, нічого не хочеться, ну, після таких новин. Що воно, ну, що з нами відбувається, люди? Що в суспільстві відбувається? Він не буде покараний ніколи в житті, але я вам скажу ще більше. Я вам скажу те, що, блін, буде стовідсотково. Він не понесе ніякого покарання. І його максимум звільнять, і він стане як черговий Баканов або Резніков якимось адвокатом чи юристом. От і все. Скажу вам ще одне. За нього вже внесли заставу вчора. Вчора за нього внесли заставу, він сам вніс, здається, тридцять мільйонів гривень. тридцять мільйонів гривень. Де у звичайної людини взяти тридцять мільйонів гривень? Запитання. п'ятдесят вісім мільйонів незаконне збагачення. Я вам просто наведу приклад. Для військовослужбовця, такого як я, такого як мої побратими, таких як багато в Україні, які воюють на передовій, хай вони отримують сто тисяч заробітної плати, але не завжди ми отримуємо сто тисяч заробітної плати. Так для такого середньостатистичного військового, який не вилазить з передової, як ми вже півтора року не вилазимо з передової, З дня в день бути на нулі в окопі, щоб отримувати сто тисяч гривень заробітної плати. То знаєте, скільки треба, щоб піднятися так, як Кириленко? Я порахував. сорок, сорок вісім чи сорок дев'ять років. Я маю сорок вісім років бути на передовій в окопі, щоб заробити п'ятдесят шість чи п'ятдесят вісім мільйонів гривень. сорок вісім років я маю воювати на Донбасі на передовій, сиді- сидячи в окопі. Під щоденними обстрілами, під, з- ну, я, я, у мене немає слів. Одні емоції. Ну просто паскудна система, паскудна влада, яка це допускає. Я не знаю, я, я не знаю, що сказати. Це не людини, це, ну, це, це не тварини. Тварини, блін, більш якісь, я не знаю, блін. Я не знаю, як цих людей. Ну це мерзоти, просто мерзоти. В Україні війна, блядь, блін, вибачаюсь, а на цьому нажив, наживаються просто. Як я казав ще в тому році, пам'ятаєте, був під Авдіївкою, тому що немає в Україні належного покарання. Неважливо, скільки ти вкрав. сто гривень чи сто мільйонів, ти маєш сісти на довічно за корупцію, за махінації різні. Під час воєнного стану тим більше. Не, не треба китайського сценарію, просто довічно потрібно. Вкрали б так п'ятдесят чоловік, посадили б п'ятдесят на довічно, і не було б такого в країні. У нас, на жаль, в країні все це буде. І неважливо, хто це, чи це чи «Слуга народу», чи блок Петра Порошенка, чи блок «Голос». Того, що в кожного, в кожного зашквареного, а зашкварених дев'яносто вісім відсотків, у кожного зашквареного є маніхі- махінації, маніпуляції, незаконне збагачення і корупція. Я надію, що це все зміниться тільки з нашою перемогою. Але бачу, блін, по покровському сценарію, що дуже довго ми будемо чекати нашу перемогу. Все, в мене все. Слава Україні!